Готуємо сьогодні паляницю на заквасці Левіто Мадре. Привіт, друзі! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я нарешті і для вас підготувала рецепт паляниці на заквасці Левіто Мадре. Погляньте, погляньте лишень на оцю красу. Дивіться. Це моя вже друга паляничка на цій заквасці. Вчора я знімала перший пробний для себе рецепт, і він вдався на славу. Показую все на відео з рецептом, власне, закваски Левіто Мадре. А сьогодні я спеціально відзняла окремий рецепт. Дивіться. Легесенька, яка красивезна, погляньте. Рум'яна. Дивіться. Хіба не краса? Погляньте. А, наскільки вона ароматна і вона ще гаряча. Чуєте? Не можу здорово притискати, тому що ну, вона ще дуже гаряча, ця паляничка. Але я вже спішила поділитися з вами своїм результатом. Дивіться, яка краса. Всі інгредієнти для приготування тіста зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що відміряємо сто п'ятдесят грамів активної закваски Левіто Мадре. Подивіться, яка вона стабільна, великі має пори і багато. Я відміряю спочатку в окремий посуд, так як буду робити в чаші кухонної машини і за нею не видно вагів. Бачите, сто п'ятдесят грамів. Все, сьогодні я буду замішувати у чаші кухонної машини. Сюди сто п'ятдесят грамів закваски, далі відправляємо воду, звичайну питну кімнатної температури. Я додаю ще мед, можна замінити цукром, можна взагалі нічого не додавати, ні меду, ні цукру. Перемішуємо все разом. Далі додаємо просіяне пшеничне борошно. Я додаю все разом. Солі ще не додаємо, олію також, лишаємо на кінець. Перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок. Це займає приблизно три-чотири хвилинки, не більше. Все, бачите, тісто готове. Що робимо далі? Залишаємо його в спокої, щоб відбувся аутоліз, тобто розійшлася клейковина. Без солі, без додавання і олії. Тим часом, що роблю з закваскою, що залишилося? Дивіться, було багато запитань. сто п'ятдесят грамів я взяла на рецепт. Все, що залишилось, я зараз поважу і підгодую по тій схемі, по якій показувала в рецепті виведення закваски. Дивіться, в мене залишилось вісімдесят грамів закваски. Значить, я додаю половина від її маси води, тобто сорок грамів води, і рівно стільки ж пшеничного борошна, тобто вісімдесят грамів борошна. Ще раз, вісімдесят грамів закваски, вісімдесят грамів борошна і сорок грамів води. Все, як робили у виведенні закваски. Замішали, сформували кульку, зробили надріз, в чисту банку поклали і все. І вона в мене поки стоїть при кімнатній температурі. Все, забираю. Бачите, що я зробила і як підгодувала залишки закваски. Цю тему закриваємо. Далі півгодини пройшло або хвилин сорок, аутоліз відбувся. Беремо рослинну олію, в мене така темна, тому що з насіння гарбуза, і сіль. Дивіться, яке тісто, клейковина гарно розійшлася, воно таке і має бути. Тепер додамо сюди сіль відразу всю і додаємо олію. І ще раз гарно перемішаємо, щоб сіль, звісно, розійшлася. Це десь хвилин п'ять-сім займає. Але швидкість має бути невеликою. Дивіться, бачите, тісто готове. Ось таке, такий воно має вигляд. Все, що робимо? Миску злегка змащуємо рослинною олією. Перекладаємо туди тісто, зараз покажу, яке воно виходить красиве, еластичне, погляньте, дуже гладесеньке і приємне. Перекладаю тісто в миску, накриваю зверху, у мене кімнатна температура десь двадцять три — двадцять три з половиною градуси. Я роблю перше складання, бачите, формую такий прямокутничок і з одного і протилежного боку складаю, потім перевертаю на дев'яносто градусів і знову роблю складання книжечкою. Все накрила. Тісто я залишаю підходити на шість годин, можна і на вісім, шість-вісім годин мінімально. Кожну годину, оскільки я працюю з дому, кожну годину я роблю таке складання. Тобто, якщо в мене тісто підходить шість годин при кімнатній температурі, то в мене буде шість отаких складань. Це для текстури тіста, щоб повітряна випічка вийшла. Бачите, кожні шість годин. І кожну годину ви будете робити складання і побачите, як змінюється тісто, як воно насичується киснем, як воно стає ще більш еластичним і пухким, дуже-дуже приємним на дотик. І рівно шість складань роблю. Мінімально тримайте шість-вісім годин. У мене шість годин підходить завжди, і цього достатньо. Показую вам, які бульбашки вже величезні, тобто ми насичуємо цим складанням повітрям наше тісто. Не лінуйтесь, заплануйте собі так, щоб ви мали можливість зробити ці складання, або принаймні хоч три складання. Дивіться, яке в мене вже тісто. Дивіться, стільки в ньому бульбашок.
Супер, просто супер. Все показую детально, тому у вас, дивіться, бачите? Обов'язково все вийде. Головне, повторюйте і виконуйте всі інструкції так, як я даю в рецепті. Все, закриваємо. Дивіться, яке чудове тісто моє вже готове, воно дуже гарно підійшло. Далі я беру форму для розстойки, в мене є дві. Якщо немає, неважливо, беріть форму, в якій будете випікати. Беріть якусь іншу посудину і встеліть її ганчіркою, але добре її борошном присипте. Все, я виймаю акуратно тісто, сформую з нього кульку обережно. Або ж в тій формі, формі батона, в якій ви хочете випекти хліб. Ось так. Все детально показую. Далі підкачали ось так. І швом у форму для розстойки буду класти, швом доверху. Ось так, допомагаю собі шпателем, але все робимо підручними засобами, без яких також можна обійтися, все можна зробити руками. Все, швом доверху поклала, гарно шов ще поправила. Ось таким чином. Потім зверху трішечки присипаю борошном і гарно-гарно притискаю рівномірно тісто для того, щоб наша паляниця піднялася рівномірно. Що робимо далі? Далі залишаємо при кімнатній температурі, накриваємо зверху кришкою. І я ще перед випічкою залишаю тісто десь на півтори-дві години. Ну, в основному півтори достатньо. Далі через півтори години вмикаю вже духову шафу на двісті тридцять градусів. Разом з деком мені знадобиться ще кип'яток, крутий окріп. Наливаємо його у форму, яку зможемо поставити в духову шафу. Вона розігрівається, нагадаю, на двісті тридцять градусів. Ставимо туди форму з кип'ячою водою, щоб була парова баня, і форму, в якій будемо випікати. В мене немає спеціального казана, тому форма ось така. Дивіться, тісто дуже класно підійшло. В мене стояло півтори години при температурі двадцять три з половиною градуси. Далі я ще роблю одну приспособу і вам показую. Є спеціальні коврики такі з вушками, знаєте, щоб зручно було перекладати паляницю у форму, бо форма гаряча буде. У мене її немає поки що, тому я побачила, який шаблон, і я зробила сама ножицями, бачите, обвела тарілку і вирізала шаблон ось такий з вушками. Саме ними я скористаюсь і перекладу ось так, бачите, перекладаю акуратно хлібинку, шов вже внизу. Присипаю борошном для того, щоб можна було зробити звичайною ниткою для шиття, роблю розмітку і зроблю якийсь елементарний орнамент. Я ще не спеціаліст в цьому, все, що подивилася в книжках, почитала чи десь в інтернеті, ось так вирішила зробити. Дивіться, легесенько, ви також повторите. В мене немає ще леза, тому в мене ножик-пилка маленький, дуже зручно ним, акуратно, не дуже глибоко ріжте.
Ось таку ялинку робимо. Це зможе зробити абсолютно кожен. Звісно, я придбаю лезо, тому що дуже його хочу для того, щоб робити гарний розпис на хлібові. І по центру робимо глибший розріз. Все. Аж тепер ми дістаємо акуратно гарячу форму з розжареної духової шафи, перекладаємо, бачите, за ці вушка ось так от у форму. І все, відправляємо наш хлібчик в розігріту до двохсот тридцяти градусів духову шафу разом з паровою банею рівно на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин має пектися при двохсот тридцяти градусах з паровою банею. Через п'ятнадцять хвилин я вийняла воду. Бачите, як підійшов хлібчик, гарно схопився. Зменшую температуру до двохсот градусів і буду випікати ще десь тридцять хвилинок при двохсот ста дев'яноста градусах. Нагадаю вам ще раз, що це мій перший досвід виведення закваски саме Levito Madre. Я довгими роками користувалася лише цільнозерновою закваскою, яку виводжу легко сама, і випічки є багато на каналі. І нарешті я наважилася на виведення закваски саме Levito Madre. У мене до цього не було ніяких навиків по її виведенню. Вона в мене вийшла з першого разу. Рецепт перевірений, все покроково. Хлібчик ось такий, дивіться, також вийшов з першого разу. У мене навіть немає ніякого казана для випічки хліба чи різачка для того, щоб нанести ось цей орнамент. Все робила з підручних засобів, абсолютно з того, що є в кожного з вас вдома. Тому, якщо вийшло у мене, у вас вийде обов'язково. Тому, друзі, дивіться це відео до кінця, зберігайте собі обов'язково. Ось тут ще раз залишаю рецепт закваски Levito Madre. Все покроково, все детально. Готуйте, і вже за два тижні ви зможете випікати ось такий от чудовий домашній корисний хлібчик на заквасці Levito Madre. І незабаром ми з вами будемо готувати отакі от класні паски до Великодня теж на заквасці Levito Madre. Тому чекаю вас з вашими заквасками і будемо готувати і випікати ось таку чудову домашню випічку разом. Дивіться, той самий хрускіт. А, який він ароматний. Зараз я обов'язково покажу, яка паляничка вийшла всередині. Тому гарного вам перегляду, легкого приготування і незабаром на вас чекає дуже багато ще рецептів на заквасці Levito Madre. Ви просили, я зробила. Ну а тепер уважно слухайте.
Друзі, надіюсь, ви отримали таке ж задоволення від цього звуку розрізання свіжої скоринки, як і я. Тепер показую близько все, як ви любите, який хлібчик вийшов всередині. Бачите, він пористий. Не такі великі пори, але я над цим працюю. В загальному він дуже класної якості. Дивіться, розривається на ниточки, схожий на здобу. Не на жодних дріжджах, ну, ладно, зробиш на дріжджах такий хліб, але то без проблем, а от на заквасці, в більш корисному варіанті, це ще потрібно постаратись. І в мене все вийшло, у вас також все вийде. Дивіться, який він. Ефект розривання на ниточки, бачите? Чудовий результат, прекрасний. Нагадаю, що це моя лише третя хлібина на заквасці Levito Madre. Все виходить дуже легко, вдало, дивіться, який м'якуш. Він нереально смачний, цей хлібчик, він в жодному разі не кислий, навіть натяку на це нема. Дуже ароматний і неймовірно смачний. Ще раз показую, бачите? На наступний день і наступні кілька днів зберігає отаку от свою текстуру, смак. Супер, сто із ста. Друзі, ще раз всім привіт! Це вже інший день. Сьогодні я випікала інший хлібчик, не менш красивий, не менш смачний, але у чому різниця? Я хочу вам показати хліб, який я робила, використовуючи кухонний комбайн для замісу тіста, і хлібчик, який я готувала ось цими от руками, без жодної техніки. Зараз покажу вам різницю ззовні, в принципі, вона ніяка, нічим не відрізняється. І всередині ми, звісно, побачимо, чим відрізняється по структурі цей хлібчик. Зараз вам ще покажу, він ще гарячий. Погляньте, яка сьогодні в мене вийшла паляничка. Дивіться, яка. Дивіться.
Чудово, правда? Дивіться. Гарно пропечений хлібчик. Красивезний, неймовірно. Послухайте. Чуєте? Зараз буду розрізати його і покажу, як відрізняється хлібчик по структурі. Хочу, щоб ви побачили той, який ви замішуєте лише руками, і той, який ми замішували кухонним комбайном. Дивіться, ще раз покажу вам, яка краса. Правда? Я дуже задоволена, я просто кайфую від своєї роботи такої, від результату, який в мене вийшов, тому ще раз вам підкреслюю. У мене з першого разу вийшла закваска Левіто Мадре і ось такий от хлібчик. Це всього лише третій мій випечений хліб на Левіто Мадре. Вийшло у мене, вийде обов'язково у вас. А зараз давайте поглянемо, який же він всередині. А, ароматний дуже. Ну що, друзі, як бачите, немає жодної різниці, тобто не потрібно закидати мені, як дуже часто це буває, що в мене немає кухонної машини чи якогось обладнання, і я не зроблю цей хліб, зробите. Тому що я наглядно показую, що це можна зробити і руками. Ну що ж, друзі, я його щойно розрізала, ви все прекрасно бачили на відео, тобто по текстурі він виходить не менш ніжний, не менш пухкий і, як на мене, навіть ще кращий, коли ми замішуємо його руками. Так що не хвилюйтеся, забігаючи наперед, відповідаю на запитання, в кого немає кухонної машини, міксера, чим ще можна хлібопічки замішати тісто, ось цими от руками я абсолютно все зробила і не гірше результату, ніж з технікою. Ось показую вам результат, дивіться, який він виходить всередині. Погляньте. Погляньте, який він виходить. Супер, дивіться, він пористий, дивіться, пухкий. Погляньте, який він всередині. Боже, який ніжнесенький, який ніжний, подивіться. Супер, дивіться.
Це той випадок, як я говорю, розривається на ниточки, і замішувала я його руками, не докладаючи сильно великих зусиль. Дивіться, який м'якуш. Погляньте. Дивіться. Ви бачите? Він пористий, він дуже повітряний. Знову ж таки, вчимося разом зі мною. Для отримання більш чітко виражених пор, як знаєте, можна подивитися на відео в інтернеті. Я думаю, що потрібно збільшити час сходження. Я думаю, що потрібно ще погратися самим замісом тіста, з вологістю тіста, не лише з вологістю закваски для випічки. Тому на сьогоднішній день в мене ось такий от результат, як на мене, просто чудовий. Класний отакий хлібець, який розривається на ниточки, який, бачите, який є неймовірно красивезним, а наскільки він смачний, так це годі говорити. На сьогоднішній день я цілком і повністю задоволена своїм результатом. І ви обов'язково робіть, експериментуйте і завжди будьте собою задоволені. Далі лише краще. Буду, звісно ж, ділитися тут на каналі своїми результатами, тому що на цьому я зупинятись не збираюсь, як і говорила, на вас ще чекає дуже багато рецептів випічки на заквасці Левіто Мандре. Тому давайте вперед разом зі мною до найкращих результатів. Друзі, якщо вам сподобалось відео, не шкодуйте гарних теплих коментарів і, звісно ж, вподобайок. А також нагадаю, що ви можете стати спонсором мого каналу. Я дякую пані Аллі, що вже це зробила, дякую за підтримку. І нагадаю, що саме для спонсорів каналу більшість моїх відео будуть відкритими раніше, а також багато чого цікавого вас жде ще попереду. Тому доєднуйтесь, підтримуйте український контент, тому що це важливо і це завжди на часі. До зустрічі в наступному відео і смачної вам випічки!